Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину.
Генпрокурор підписала підозру у держзраді Медведчуку. Про це Ірина Венедіктова написала у себе в Фейсбук. Цитую. Отже, народні депутати Медведчук та Козак підозрюються в державній зраді та замаху на розграбування національних ресурсів в українському Криму. За результатами обшуків місце знаходження нардепа Медведчука не встановлено, а тому Ес Бе У вживаються відповідні заходи до його встановлення та вручення йому клопотання про тримання під вартою.
У будинку проросійського політика Віктора Медведчука проходять обшуки. Там кум Путіна разом із сім'єю живе, поки в основному будинку в Пущі Водиці йде капітальний ремонт. Про таке повідомили джерела «Дзеркала тижня» в Службі безпеки України. Життя в окупації у Криму зафіксували майже п'ять тисяч порушень прав людини за останні три роки. Більшість порушень стосуються права на справедливий суд – сорок відсотків, п'ятнадцять відсотків – незаконні затримання, ще п'ятнадцять відсотків – незаконні допити, тринадцять відсотків – незаконні арешти, сім відсотків – порушення права на найшвидший досяжний рівень фізичного та психічного здоров'я, по п'ять відсотків – незаконні обшуки та незаконне етапування. Якщо Росія піде на ескалацію в Україні, може бути світова війна. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. За його словами, світ не готовий до повномасштабної війни. Україна вперше візьме участь у засіданні Центральноєвропейської п'ятірки. Зустріч відбудеться дванадцятого-тринадцятого травня в Словаччині. Україну представлятиме міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він, як повідомляє прес-служба ем зе ес, обговорить із партнерами безпеку в зоні російсько-українського кордону, інтеграцію України в Є С і НАТО.
Ер Ен Бе О нарахувала в Україні тринадцять олігархів. При розробці закону про олігархів апарат Ради нацбезпеки та оборони виходить із того, що до цієї категорії можна впевнено зарахувати тринадцять осіб, заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Прізвища олігархів він не назвав. Зеленський каже, що не бачить відведення російських військ від кордону. Цитую: «Ми розуміємо, що десь три з половиною тисячі людей військового контингенту пішли назад, але тільки ті, хто були на території тимчасово окупованого Криму. Більше відведення ми не бачимо».
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.